Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги програма «Тема дня». У нас у гостях сьогодні Ольга Васильівна Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства Кіровоградської обласної державної адміністрації. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Перш ніж почнемо наш діалог, я проанонсую тему нашим глядачам, аби ті, кому це цікаво, затримались біля телевізорів. Отже, говорити будемо сьогодні про те, що держава усіляко, наскільки це можливо, підтримує своїх громадян у підготовці до настання нового опалювального сезону, який принесе за собою і підвищення цін на житлово-комунальні послуги. Один із механізмів сьогодні будемо обговорювати з Ольгою Васильівною. Отже, про яку постанову Кабміну, Ольга Васильівна, йдеться? Давайте почнемо з того, а далі вже будемо говорити по порядку.
Да. 8 квітня вийшла постанова Кабінету міністрів України номер 177. Вона називається «Деякі питання використання у 2015 році коштів для здійснення заходів у сфері енергоефективності та енергозбереження». І ця постанова у нас передбачає, що населення, які мають індивідуальні будинки, можуть отримати кредит на енергозбереження і енергоефективність своїх будівель у цьому році. Ця програма була започаткована у минулому році. Тоді можна було придбавати лише котли, які працюють на альтернативному виді палива, а вже цього року розширена сфера, куди буде здійснюватися кредитування. Ну, це перше, матеріали для проведення робіт з теплоізоляції зовнішніх стін, горищ, підвалів, придбання віконних блоків, балконів, вхідних дверей і теж котли. Що хочу сказати, що на котли, як і в минулий раз, у нас залишається відшкодування 20% тіла кредита, на інші види робіт, які я сказала, 30% тіла кредиту. Отримати можна від 1000 до 50 тисяч гривень. І максимальна сума відшкодування по котлам залишилася, як і в минулі роки, це 5 тисяч гривень. По теплоізоляції і віконним блокам це максимальна сума відшкодування, це 10 тисяч гривень.
Яка категорія населення підпадає під таку можливість отримати підтримку держави? Обов'язково, щоб людина, скажімо, там небагато отримувала, да? Ну, тобто мала якийсь рівень достатку?
Ну, ми спілкувалися з представниками Ощадного банку. Кредит можна отримувати від 1 року до 3 років, максимальний термін погашення. І Ощадний банк готовий працювати з кожним споживачем, який буде звертатися. Тоді будуть розглядатися і умови, тоді будуть розглядатися, на який термін і яка потрібна Сума першого внеску, а перший внесок – це 10% суми, яку ви отримуєте. Тобто конкретно з кожним отримувачем кредита Ощадний банк буде працювати.
Тільки Ощадбанк працює за цією програмою?
Да, за цією програмою сьогодні працює Ощадний банк. Але ще ми очікуємо, що буде додаткова постанова Кабінету міністрів, яка буде долучить до цієї програми мешканців багатоповерхівок, де створено ОСББ або де функціонує житлово-будівельні кооперативи. Тоді вже буде долучатися ще два державних банки – це Укргазбанк і Укрексімбанк. І тоді будуть виписані спеціальні умови. Там передбачається до 40% повернення коштів, які будуть залучені саме уже на весь будинок і на юридичну особу, яка буде це отримувати. На даний час ще постанова не вийшла, але ми її очікуємо і вона обов'язково буде.
Що стосується вже існуючої постанови, механізм її дії чітко зрозумілий. Так, вже є банк, вже прописано, на який термін, яка сума і таке інше.
Да.
До кого можна звертатися за консультацією? Це ваше управління чи одразу до Ощадбанку йти?
Можна звернутися і до нашого управління, ми будемо роз'яснювати, але Ощадний банк, безпосередньо можна звертатися і до Ощадного банку. Як я вже сказала, максимальна сума кредиту 50 тисяч гривень, мінімальна сума кредиту 1000 гривень, мінімальний початковий внесок – це 10% вартості товару, строк кредитування до 3 років, процентна ставка 25% річних і погашення кредиту щомісячно рівними частинами. І разова комісія за надання кредиту – це 3% суму. Ну, от, наприклад, щоб людям було зрозуміло, я поясню, ми вже спілкувалися з Ощадним банком. Якщо ви берете 10 тисяч кредиту, то початковий у вас внесок – це буде 1000 гривень, і залишається 9 тисяч гривень – це той кредит, який вам надасть Ощадний банк, і 3%, які банку треба буде сплатити одномоментно, це 270 гривень. Отаким чином буде розподілятися кошти.
Чи постанова, чи дія постанови має якісь обмеження в часі? Я маю на увазі, треба поспішати швиденько скористатися можливістю, бо вона закриється потім.
Ну, постанова спрямована на 2015 рік, але зрозуміло, якщо люди хочуть підготуватися до зими, ми розуміємо, що сьогодні треба розпочинати вже готуватися до зими і оформляти всі документи, тому вона буде діяти протягом 2015 року, але зрозуміло, що кожен може звертатися в будь-який момент, починаючи від сьогодні. І зрозуміло, що варто це зробити, не чекаючи, поки наступить вересень чи жовтень місяць.
Ольга Василівна, чи є такі міркування, наприклад, роздавати якісь флаєрочки на вулиці, чи якимось чином людям про це розказувати не тільки по телевізору, для того, щоб більше людей могли скористатися?
Ну, ми будемо розповсюджувати сьогодні інформацію через райдержадміністрацію, міськвиконкоми, через сайти. Будемо працювати безпосередньо На телебаченні, на радіо, долучатися до цієї програми. Зрозуміло, сьогодні у нас не дуже така є можливість фінансова для того, щоб це розповсюджувати. Але я думаю, що всім буде цікаво, зрозуміло, і той, хто буде зацікавлений, буде працювати з Ощадним банком.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Глядачам я хочу нагадати, що ми говорили про те, яким чином можна полегшити навантаження на власний бюджет і утеплити своє помешкання за підтримки держави. З нами була сьогодні Ольга Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Дякую вам.
Дякую.